Всіх вітаю! Сьогодні хочу розглянути кнопку ПНВ і чим вона відрізняється від ПНВС. Сам не знав, поки не столкнувся. Раніше я думав, що всі ось такі кнопки, вони одинакові. І так, ПНВ. Натискаємо на кнопку, перемикаються всі три контакти. Відпускаємо кнопку. Контакти також остаються перемкнуті. Нажимаємо стоп, всі три контакти роз'єднуються. ПНВС. Нажимаємо на кнопку. Всі три контакти перемикаються. Відпускаємо кнопку. Крайні контакти з'єднані, а середній відходить. Ось і різниця ПНВ і ПНВС. ПНВС підходить до двигуна 220 вольт, ПНВ 380. Вон, три контакти. Замкнулись, відпустили, середній відійшов. Стоп. Всі контакти роз'єднані. Всім дякую за перегляди. Кому було цікаво, підписуйтесь, підтримуйте український YouTube. До побачення.